Усміхнемось всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді обов'язково день для всіх привітним буде. Доброго дня, мої любі веселунчики! Погляньте, малята, усі граються, усім весело та добре. А наша лялька Оленка чомусь лежить у ліжку. Що ж це з нею трапилось? Подивіться, у неї горять щічки. Може, в неї температура? Напевно, вона захворіла. А як же так могло статися? Адже у нас у групі тепло, на прогулянку ми завжди тепло одягаємось. Ой, подивіться, он біля неї ще й ведмедик сидить. Мишко, можливо, ти знаєш, що сталося? Чи ти теж захворів?
Та ні, зі мною все гаразд. А ось Оленка. На прогулянці Оленка їла сніг, а ще знімала шапку, коли гралася, тому що їй було жарко. Тепер у неї заболіло горло, вона дістала з аптечки пігулки та хотіла полікуватися. Але я їй сказав, що пігулки без дорослих брати не можна. От тепер сиджу біля неї та не знаю, що робити.
Дітки, а хто ж може допомогти хворому? Ну, звичайно, це лікар. Кожному з нас трапляється захворіти. А як ви гадаєте, від чого може захворіти людина? Коли хто-небудь захворіє, його обов'язково потрібно лікувати. До хворого запрошують лікаря. Лікар оглядає хворого, призначає йому ліки. Пігулки можна пити дітям тільки тоді, коли їх дають дорослі – матуся, татусь або інші родичі, які доглядають хвору дитину. Вони стежать за тим, щоб усе було так, як сказав лікар. Малята, наш лікар оглянула та послухала Оленку, зміряла їй температуру та призначила лікування. А ще лікар похвалила ведмедика Мишка за те, що не дозволив Оленці самостійно взяти пігулки, адже пігулками можна не тільки вилікуватися, а ще й нашкодити собі.
А ще лікар сказала, для того, щоб не хворіти, замість ліків необхідно вживати вітаміни. А де ж живуть вітаміни? Ми зараз з вами їх пошукаємо. А для цього відгадайте, що у кошику. Цього фрукту по шматку додамо в чай для смаку. Запашний він та кисленький, наче сонечко жовтенький. Так, це лимон. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це? Звичайно, це цибуля. Кругле та рум'яне, ароматне та гладке, на дереві росте. Так, це яблучко. Зверху кіска, знизу спис. Що за овоч в мене ріс? Я думаю, ви здогадалися, що це морква. А ще вітамінів дуже багато у всіх ягідках, овочах та фруктах. Зараз ми з вами перевіримо, чи запам'ятали ви, де можна знайти вітаміни. Уважно дивіться на картинки. Якщо в зображеному можуть бути вітаміни, голосно плещемо в долоні. Якщо ні, тупаємо ніжками. Апельсин, цукерки, груша, чосник, торт, помідор, печиво, яблука, вафлі, лимон, мармелад, цибуля. Я думаю, що всі впоралися на відмінно. Малята, а хто ж у нас сьогодні захворів? Як лікували ляльку Оленку? А що можна використовувати замість таблеток як ліки? А які ваші улюблені вітаміни? Їжте вітаміни та будьте здорові! До нових зустрічей, мої любі веселунчики!